Поговоримо про те, як збирати монетки на AliExpress. Спочатку потрібно зайти ось на таку кнопочку, вона називається "Монети".
І кожного дня ми заходимо і збираємо ці монетки. Просто натискаємо "Отримати". Вони в нас сумуються, і це еквівалентна знижка нашим грошам. Також можна заходити на ось ці ігри і можна додатково дивитися рекламні різні інтеграції для поповнення нашого рахунку. Ось, наприклад, є тут така кнопочка "Земля", поливати квітку. Щоб її полити, можна е, також ось тут збирати водичку, можна дивитися додаткові програми, і тоді ви ще отримаєте якийсь бонус. Ось, наприклад, в цій грі ви заходите, кожного дня вам даються грошики, і потрібно пройти там мінімум три рівні. І починаємо грати, і ось тут ми зберемо, наприклад, теж двадцять монеток. То не лякаємося, заходимо, граємо, можна давати дітям. І коли ми накопичили монетки, ось тут вони у вас будуть, ми заходимо на товар, але обов'язково через кнопку монетки. Натискаємо на нього. Зараз на нього і так хороша знижка дев'яносто дев'ять гривень, але, наприклад, ми ось хочемо купити тут шістсот тридцятий колір. Натискаємо "Купити" обов'язково через монеточки. Натискаємо "Продовжити". Кіця прийшла допомагати. І ось тут у нас іде знижка, саме через монетки. Натискаємо "Оплатити зараз", отримати також монеточки додаткові. Там ще є різні бонуси.